Всем привет! Слава Україні! І так, друзі, які ж потрібно свічки на Daewoo Matiz 0.8? Все-таки я вирішив підійти до цього питання більш конкретно і почитав форуми, сайти, подивився, що вони повинні стояти рідні свічки запалення НЖК з ось такою маркировкою. Як бачимо. Зараз я камеру переверну і ось такі свічки запалення повинні стояти на Daewoo Matiz 0.8. В них виробник заявляє ось оця цифра 1,1 чи 11 міліметрів. Міліміліметрів, скажімо так. Тобто 1 міліметр і 1. Зараз ми їх відкриваємо. Буде такий коротенький відосик. Ось така у нас свічка запалення на 16. От, іменно тут указано 1,1. Як бачимо. Я хочу заміряти точне. Ну, судя з зазору, так, тут зазор величенький на свічки. Тут написано Таїланд на них, навіть не Japan тут. Ну, такі схожі. До речі, друзі, вони не дуже дорого коштують, десь приблизно 7 доларів. Комплект свічок 285 гривень в листопаді 22 року. Ось така ціна. Зараз я заміряю щуп, беремо, як бачимо, 0,9 і 0,2, це у нас 1,1. Пробуємо сюди щуп наш. Трошки невдобно. Так, щуп сюди дуже, ну, скажімо так, легко залазить. Щуп у нас 1,1 виходить зазор. Тобто, чомусь іменно такі свічки. А в мене стоять, зараз я викручу і покажу на відео, які в мене стоять. Це мені продали їх на ринку. У них зазор був 0,8 в цих свічок. Ті, що я купив там. Ну, не буду я вам уже добре, не буду затягувати відео. <clears throat> Так що отакі повинні бути свічки запалення на Матизі. Оригінальні. Чомусь завод такі робить, і чомусь такі ставлять. Я прийшов на ринок, кажу, мені на Матизи, мені кажуть, оці Бріск на 2 роки тому це були зроблені в Росії Бріск. Я їх поставив. Ну, в принципі, він їздить, розход як би то радує мене. Ну, скажімо так, що коли в мене є Део Нубіра на каналі, коли я замінив нові свічки, я все одно відчув різницю десь по пальному приблизно в, ну, десь приблизно десь 0,7 літра. Ну, там і розход приблизно від 13 до 15 до 16 літрів і 17 зимою даже доходить. Ну, це газу. Коли міняєш свічки, це ощутимо, і педаль газу чувствительний стає. Так що тренуємося вести повністю канал українською мовою. Так що слава нашим захисникам, слава ЗСУ, Україна переможе. Смерть русні. Русня повинна сидіти в себе вдома і займатися своїми справами. Нема чого лізти в нашу страну. Слава ЗСУ. Все, друзі. Ставимо правильні свічки. Отакий коротенький відос. Всім щасливо. До скорих зустрічей.